Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Alexander Modelist. Вибачте, що давненько не виходило нових відео. На це були різні причини. То не було часу через навчання, то не було настрою. Але зараз у мене канікули, і я надіюсь, що найближчим часом відео будуть виходити частіше. Вчора мені прийшла ось така посилочка від колеги. Можна сказати, це якраз подарунок на Різдво. Але, на жаль, вчора не було можливості її забрати, тому, відповідно, я забрав її сьогодні і знімаю для вас це відео. Дуже дякую колезі за подарунок, він великий молодець. Це вже у нас 16-та серія рубрики розпакування посилок. Як бачите по характерному напису хрупкає, ця посилочка прийшла із сайту MaxScale Models. І, чесно кажучи, я вирішив поки що зробити паузу в покупці нових моделей через те, що немає вільних коштів, та й моделі зараз не дешеві. Але завдяки колезі у мене з'явилися новинки. І тож давайте скоріше відкриємо цю коробку і подивимося, що там мені приготував колега. Ну що ж, посилочку я відкрив. Зверху нас, як завжди, зустрічає папір. І тут, як вже я бачу, дві моделі. Ось одна і друга. Так, і там також багато ще паперу. Так. Зараз я трішки приберу на столі і повернусь. Ну що ж, от я і прибрав все зайве зі столу, щоб нам не заважало розглядати моделі. Як ви бачите, вони в блістерах і ще завернуті в поліетиленові пакети. Перша це у нас легкова. Давайте з неї і почнемо.
Дістав я модельку із поліетиленового пакету. Як ви бачите, це у нас Alpine Renault A310 з журнальної серії «Поліцейські машини світу». Досить така цікава футуристична модель. Ось. Жандармерія написано. Зверху там є антенка, мигалка. Ось. Досить цікава модель. А друга модель це у нас мікроавтобус. Ось. Зараз я також зніму з нього поліетиленовий пакет, і ми її краще роздивимось. Так, ось я і зняв з неї поліетиленовий пакет. Як бачите, це мікроавтобус Fiat 238 Minivan, карабінери, також з журнальної серії «Поліцейські машини світу». Ось, у нього мигалочка є на даху. Трішки зім'ятий блістер, ось, якщо вам видно. Але це не страшно. Також, що цікаво, що тут є знизу наклейка, що це офіційний продукт Fiat. Досить цікава така модель. Мікроавтобусик дійсно досить гарний. Ну ось і розглянули ми дані моделі. Вони мені дуже сподобались, досить такі цікаві, незвичні. Тим паче, що модельок з журнальної серії «Поліцейські машини світу» у мене не так вже й багато, тому це поповнення досить доречне. Ще раз вельми і вельми дякую колезі за такий прекрасний подарунок. Він у мене просто найкращий. Вам також бажаю гарних поповнень в колекцію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас такі моделі. Ну а на цьому я буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. А також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!